Новини Клесівської територіальної громади.
На крайньому засіданні виконкому Клесівської селищної ради розглянули наступні питання порядку денного. Про програму економічного та соціального розвитку Клесівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік, про виконання вимог закону України про звернення громадян, інших нормативно-правових актів та стан роботи із зверненнями громадян, що надійшли до селищної ради у дві тисячі двадцять другому році, про план заходів щодо попередження та профілактики корупційних правопорушень на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, про впорядкування квартирної черги, про втрату чинності рішення виконкому Клесівської селищної ради номер двісті чотири від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року про державну реєстрацію актів цивільного стану, про розгляд звернень громадян, в тому числі про надання матеріальної допомоги на поховання та лікування жителям територіальної громади. Були прийняті рішення про виплату коштів на загальну суму двадцять три тисячі п'ятсот гривень.
Новини Клесівської територіальної громади.
двадцять четвертого січня відбулося засідання тридцять четвертої чергової сесії Клесівської селищної ради. До участі прибуло вісімнадцять депутатів, які розглянули двадцять одне питання порядку денного та прийняли відповідні рішення. Окрім земельних питань, говорили про програму економічного та соціального розвитку Клесівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік, програму «Діти Клесівської селищної ради Сарненського району Рівненської області» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, програму організації та проведення громадських робіт на дві тисячі двадцять третій рік, про внесення змін до бюджету Клесівської селищної територіальної громади на дві тисячі третій рік і до програми дообладнання захисних споруд цивільного захисту на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Внесли зміни також до штатного розпису Клесівського ліцею, до назви відділу з юридичного кадрового забезпечення та мобілізаційної роботи селищної ради, затвердили положення про відділ у новій редакції. Затвердили також положення про конкурс на посаду директора та положення про піклувальну раду закладу загальної середньої освіти Клесівської селищної ради, проєкт договору про співробітництво, а також план роботи Клесівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік.
Новини Клесівської територіальної громади.
Креативний творчий майстер-клас для жінок «Картина з кави у техніці насипання» двадцять шостого лютого провела художниця та майстриня Наталія Котяй. Творчий відпочинок від буденних справ був справжнім подарунком для жінок, які дозволили собі поринути у світ мистецтва та творити прекрасне. Організатори заходу Клесівський міський будинок культури намагалися створити для учасниць майстер-класу творчу та релаксуючу атмосферу. Також під час заходу було зібрано вісімсот гривень на потреби наших військових.
Новини Клесівської територіальної громади.
Про підсумки участі та перемоги у різноманітних конкурсах дітей Клесівської громади розповідає начальниця відділу освіти Оксана Захарчук.
З метою сприяння глибшому ознайомленню та вивченню творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка, залучення підростаючого покоління до збереження культурної спадщини українського народу, виховання почуття патріотизму та національної гідності у Клесівській громаді в дистанційному форматі проведено перший відбірковий етап обласного конкурсу читців-декламаторів «Живи Кобзаре в пам'яті людській». У конкурсі взяли участь три заклади загальної середньої освіти Клесівської селищної ради. На підставі рішення журі переможцями конкурсу визнано у першій віковій категорії дев'ять-тринадцять років Жилко Інну, ученицю Карпилівського ліцею. Друге місце – Мельник Олену, ученицю Клесівського ліцею. Третє місце – Симоненко Анастасію, ученицю Клесівської гімназії. У другій віковій категорії чотирнадцять-вісімнадцять років перше місце – Бурмистрова Юрія, учня Клесівського ліцею. Друге місце – Левчук Наталію, ученицю Карпилівського ліцею. Третє місце – Бомбу Миколу, учня Клесівської гімназії, Пецькова Юрія, учня Карпилівського ліцею та учениць Клесівського ліцею Корданчук Анастасію та Фесянову Оксану. Також участь у конкурсі взяли вихованці закладів дошкільної освіти. Серед них перше місце виборола Боос Мілана, вихованка закладу дошкільної освіти номер три ясла садок «Веселка». Друге місце посіла Топоровець Антоніна, вихованка закладу дошкільної освіти номер один ясла садок «Дзвіночок». Третє місце розділили Кучер Єва, вихованка закладу дошкільної освіти номер чотири ясла садок «Дзвіночок» та Коваль Іван, вихованець закладу дошкільної освіти номер п'ять ясла садок «Малятко». Семінар-практикум з тем національно-патріотичне виховання в контексті нової української школи та ресурсна кімната, інклюзивний простір в школі відбувся у Карпилівському ліцеї. Захід об'єднав педагогів-виховників, методистів закладів дошкільної освіти, психологів, соціальних педагогів, асистентів, учителів Клесівської громаді. У програмі семінарі практикуму патріотичний блокпост, показова виховна година у сьомому А класі «Герої не вмирають, героїв пам'ятають», майстер-клас з виготовлення окопної свічки «Подаруй тепло захиснику», позакласний захід «Україна єднає серця», огляд ресурсної кімнати, ресурсна кімната, інклюзивний простір у закладі, майстер-клас використання ресурсної кімнати у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, круглий стіл, нова українська школа і складові національно-патріотичного виховання. шістнадцятого-сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року відбувся обласний другий етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України в Рівненській області. Клесівську територіальну громаду в секції фольклористика представляли дві учениці десятого класу Карпилівського ліцею. Левчук Наталія з науково-дослідницьким проєктом «Міфологічні уявлення поліщуків у легендах і переказах села Карпилівка Сарненського району Рівненської області. Мартинюк Анастасія з науково-дослідницьким проєктом Жіночі персонажі в українській демонології. Наукові керівники учасниць Мартинюк Світлана Никифорівна, вчитель української мови та літератури Карпилівського ліцею, Хомеча Наталія Анатолівна, керівник гуртка фольклористика. Левчук Наталія виборола перше місце та буде представляти Рівненщину на третьому етапі конкурсу захисту в Києві. Вітаємо Наталку з перемогою і бажаємо подальших успіхів. У Національному екологічно-натуралістичному центрі учнівської молоді підвели підсумки всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція». Грамотами центру за друге місце нагородили учнів шостого класу Клесівської гімназії Анастасію Симоненко та Тимофія Войтко. Анастасія змагалася за перемогу в номінації «Стилізована ялинка», робота «Особлива красуня», а Тимофій представив «Вінок перемоги» у номінації «Новорічний вінок», керівник школярів Тетяна Войтко.
Ви слухали розповідь начальниці відділу освіти Клесівської селищної ради Оксани Захарчук про підсумки участі та перемоги у конкурсах дітей Клесівської громади. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного усім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.